Сьогодні в програмі «Актуальна розмова» поговоримо про пенсійний збір при відчуженні легкових автомобілів. Що це за збір, хто його має сплачувати? Сьогодні розповість нам начальниця відділу забезпечення наповнення бюджету Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Олена Богдан. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, власне, певно, будемо починати з того, що ж це за збір і хто з майбутніх власників автомобілів має його сплатити.
Так, дуже слушне і цікаве запитання. Значить, хто ж є платниками збору? Саме платниками збору є підприємства, установи та організації всіх форм власності та фізичні особи, тобто звичайні люди, які набувають право власності на легковий автомобіль і ж який підлягає першій державній реєстрації в Україні, тобто на території України. Наголошу, саме легкових автомобілів. Це авто, яке розраховано на 9 місць для сидіння з водієм включно, який за своєю конструкцією призначений для перевезення пасажирів та їхнього багажу. Тобто саме легкові автомобілі.
Угу. Тобто ті авто, які реєструються в Україні вперше, якщо не вперше, то вже не сплачується цей.
Якщо авто вже перебуває на обліку в Україні, воно було зареєстровано, а відбувається тільки зміна власника, збір до пенсійного фонду не сплачується.
І зареєстроване, так. І так само, якщо, от, як кажуть в народі, приганяють десь звідкись з-за кордону, то коли перша от реєстрація в Україні, вже потім також немає, правильно?
Якщо завезена автівка з-за кордону вперше, вона на іноземних номерах, вона реєструється і збір сплачується.
Так. Угу. Так. Угу.
Потім вона стає вже на території України зареєстрованою і надалі, знову ж таки, може продаватися декілька разів і вже збір не потрібно платити.
Угу. Ну, власне, довго ходити не буду від теми. Хто ж може не сплачувати цей збір? Є такі?
Так, хто може не сплачувати цей збір? По-перше, авто, які оснащені виключно електричними двигунами, вартість, от саме, ну, як ми кажемо, електрички, да?
Угу. Так.
От один чи декілька двигунів, з цих операцій збір не береться.
Угу.
Тобто досить держава, знаєте, стимулює наших громадян, да, все-таки дбати, да, дбати про екологію і так далі.
Так. Купувати електрокари. Угу. Так.
Далі.
Якщо автомобілем забезпечиться особа з інвалідністю, тобто особа, яка перебувала на черзі для отримання такого авто, вона потребує це авто в зв'язку із хворобою, і, власне, цей автомобіль купується за рахунок державних коштів. То ну, при такій операції не буде сплачуватися. Ну і, власне, як я вже говорила, автомобілі, які були зареєстровані вже на території України, то збір не сплачується.
Збір, яка сума, відсоток, як вираховується, скільки це?
Так, да, це таке дуже обширне таке запитання, оскільки саме від вартості авто, на яке реєструється, і залежить сума збору.
Так. Угу. Так.
Значить, якщо в договор, знову ж таки, в договору купівлі-продажу визначається ціна або довідка рахунку торгівельної організації, тобто там, де купується авто, довідка митної служби, де визначається саме вартість цього авто, там експертна оцінка, тобто це всі перелік документів, де саме визначається вартість цього авто.
Угу.
І збір сплачується саме з вартості авто, але без врахування податку на додану вартість. Наголошу, що у цих всіх документах, коли зазначається вартість автівки, там вказується повна вартість автівки і окремим рядочком зазначається в тому числі ПДВ.
Так. Так.
Так от, коли сплачується збір до пенсійного фонду, дуже важливо, щоб оце ПДВ виключати.
Так, є таке.
Тобто, ну, бувають такі випадки, коли особи самі сплачують збір, а потім вже ідуть, реєструють до сервісного центру МВС. Так от, наголошую для цих осіб, що ПДВ потрібно виключати. Звичайно, що це відсоток буде менший.
Угу.
Так от, законом України визначено три різні ставки цього збору. 3% потрібно буде сплатити, якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, який визначений законом на початок року. От у нас у 2025 році він становить 3028 гривень. Це прожитковий мінімум.
Угу. Угу.
Да?
І це ми на 160, так.
І от 165 на 3028 гривень виходить вартість автівки до 499 620 гривень. Тобто, ну, приблизно 500 тисяч гривень.
І 3% звідти.
От з цієї суми буде взято 3%.
Угу.
Ну, далі, да.
Якщо вона більше до цієї суми. Угу.
Якщо вже більше 499 тисяч 620 гривень, потім понад 165 до 290 прожиткових мінімумів.
Більше, так.
Тобто така вартість сьогодні це до 88 тисяч 120 гривень. От якщо автівка вартує до цієї суми, потрібно буде сплатити 4%. І вже 5% потрібно буде сплатити, якщо автівка вартує понад цю суму 878 тисяч 120 гривень.
Понад.
Знову ж таки, наголошу, це без врахування ПДВ.
ПДВ.
Да.
Так. Дуже так цікаво, змістовно. Якою є процедура, власне, сплати цього збору?
Так, ну, нічого складного немає. Люди вирішили одні продати авто, інші вирішили купити. Це якщо, ну, наприклад, автівка завезена за кордону, і ще вона не зареєстрована, ну, домовилися, там, наприклад, митна декларація, визначили вартість цього авто і прямують до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ на території, де вони, власне, планують реєструвати цю автівку. Знову ж таки, надають пакет документів, який вимагає від них сервісний центр, дивляться на митну декларацію, там висновок експерта там і так далі, визначили вартість. Працівник сервісного центру надає особі реквізити для сплати збору. Ну, це може бути квитанція, може бути просто написано рахунок. Особа сплачує цей збір і, власне, після того тільки буде здійснена операція реєстрації цього авто. Також і по новим авто, які придбаваються ну, в торгівельній організації. Там також дається рахунок, довідка рахунок, вказується, яку суму потрібно сплатити, бо там сидять фахівці, які розуміються в цьому. І, власне, особа вже потім може сплатити і вже з реквізитами іти, верніше, з квитанцією іти вже, власне, реєструвати це авто в сервісному центрі.
Це, власне, в цьому полягає, в принципі, різниця нових і вживаних авто, правильно? Ну, бо нові ми на місці, в центрі, де ми купуємо, якщо вживані, це...
Ну, дивіться, тут особа може сплатити до того часу, поки вона звернулася в сервісний центр. Не є секретом, ми про рахунки, про реквізити інформуємо, в нас на сайті Головного управління є така інформація. Тобто особа може попередньо дізнатися ці реквізити і вже коли вона оприділилася, що вона хоче купити той чи інший автомобіль, вона отримує саме цю довідку, вона може піти і сплатити вже. Ну, як правило, люди не знають цього. Вони отримали документи, що от це є авто, вони їдуть в сервісний центр, і, власне, вже в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ їм розказують. Там також да, фахівці, які на цьому обізнані, вони вже детально просто розкажуть і проконтролюють оцей процес.
Так. Угу.
Можливо, якісь пільги існують, багатодітні родини, ті, хто воює, захищає країну тощо, чи от для всіх однаково?
Да, є певні моменти, але дуже багато сьогодні звертаються до нас саме учасників бойових дій, оскільки для них дійсно визначено певними законами і податковим кодексом певні пільги для тих чи інших податків. Прошу не плутати громадян, оскільки це не є податок. Це є збір на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це чітко саме відсоток збору і хто повинен сплачувати, це чітко регулює закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І там чітко визначено, хто звільняється, ну, верніше, не звільняється, а хто не повинен платити, а хто повинен. Так от, для учасників бойових дій, на жаль, є пільга по податковому кодексу, по закону, по цьому, що я говорила, пільг немає.
Угу.
Якщо особа, я вже говорила, забезпечується ну, в зв'язку з потребою, да, що це там особа пов'язана з інвалідністю, і він є учасником одночасно там, чи інвалідом війни, це інший випадок.
З інвалідністю. Так.
А от просто якщо вона купує нове авто і реєструє його, на жаль, пільг немає. Ну, а власне, якщо це буде електричний двигун, то не сплатить і все.
То теж не потрібно сплачувати. Так, мені здається, ми вже все згадали, тому пропоную трошечки підсумувати, аби глядачам було більш зрозуміло. Хто має сплачувати збір? Той, хто купляє авто, яке вперше реєструють в Україні. Хто може не сплачувати, це ті, хто або електрокари купують, або вже авто зареєстроване в Україні, або особа з інвалідністю, правильно?
Так. Так. Так.
І розмір збору залежить від ціни на авто, яке визначається або при покупці, або в сервісному центрі.
Так. Так.
Це 4, 3, 4 або 5% залежно від ціни. Я гадаю, ми все основне згадали, тому я вам дякую за такі змістовні і ґрунтовні відповіді. Нагадаю, у студії була начальниця відділу забезпечення наповнення бюджету Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Олена Богдан. Це була програма «Актуальна розмова». І сьогодні, власне, говорили про пенсійний збір при передачі прав власності на легкові авто. Отож, читайте нас на Віка.ua, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.